20 кілометрів з Авдіївки. Це Дмитро, прикордонник Волинського загону. Він відповідав за одну з груп під час виходу з Донецького міста. Дмитро мав довести побратимів до точки евакуації.
Як досі я пам'ятаю, ми знаходилися в районі 14-поверхівки, знаходилися в підвалі. У нас було буквально до 5 хвилин.
Каже, ворог постійно атакував FPV-дронами та скидами. Бійці мусили викинути наплічники з речами, залишивши тільки зброю та боєприпаси. Вибиралися перебіжками від укриття до укриття.
На карті ми передивилися маршрут нашого відступу. Ми рухалися маленькими групами по 3, по 4 чоловіка, тому що вогонь ворога, він був, не можна сказати, незупинним.
Зарості по коліна, болото. І навіть за містом доводилося, каже, буквально пробиратися крізь вогонь. Бо окупанти вели хаотичний обстріл, в тому числі і фосфорними боєприпасами, а під ногами міни.
Коли ти просто падаєш, піднімаєш обличчя, і перед тобою лежить протитанкова міна. І ти кричиш своїм хлопцям «Стій!», вертаєш голову наліво, направо і спостерігаєш, що все поле, воно заміновано мінами.
В таких умовах військові пройшли близько 20 кілометрів, обійшлося без втрат. Далі сіли в бойові броньовані машини. До них доєдналося ще понад 10 бійців, які успішно вийшли до точки евакуації. Бійцям дали кілька днів на відпочинок та відновлення. Зараз, кажуть, готові і далі стримувати ворожий натиск на Авдіївському напрямку. Анна Кравчук, 12 канал.